вісімнадцята на годиннику, в ефірі Т С Н. Мене звати Сергій Моргун. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. На Білгородщині запровадили режим надзвичайного стану федерального характеру. І все це на тлі успішного наступу українських сил. А на Курщині оголосили про евакуацію ще одного Глушківського району. І у Києві тим часом обмірковують створення військових комендатур та гуманітарних коридорів. А ще активно поповнюють обмінний фонд. Буквально сьогодні Т С Н від поінформованих джерел стало відомо про рекордну здачу в полон російських армійців. Про ситуацію на Курщині Оксана Ткаченко розповість.
Ця масова здача в полон сміливо може претендувати на рекорд цієї війни. сто два російських військових одномоментно здалися українським спецпризначенцям ес бе у. Бійці чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілкового полку Росії та підрозділу «Ахмат» сиділи в ротному опорному пункті, укріпленому з усіх сторін з підземними комунікаціями і зброярною, але опинилися у повному оточенні української армії.
Партія полонених, срочники, блядь, бідолахи. Ахмат теж є.
Поповнюється обмінний фонд на Курщині і російськими строковиками, які узагалі не мали б захищати ту ділянку території. Москва, вочевидь, зацікавлена в обміні недосвідчених солдатів, а також кадирівців, чи не вперше ініціювала розмову щодо обміну полоненими. Російська уповноважена з прав людини Тетяна Москалькова вийшла на зв'язок з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем. В ефірі телемарафону «Єдині новини» посадовець розповів деталі.
Була ініціативна розмова з боку російської контрвізаві щодо цього питання. Я дуже сподіваюся, що, незважаючи на публічні заяви російських засобів масової інформації, що нібито там росіяни прийняли рішення там призупинити якісь обміни, обміни, у нас на даний час обмін інформацією відбувається.
Те, що Україна не йтиме за прикладом кривавих звірств Росії і діятиме згідно з усіма нормами міжнародного права, свідчать і плани створити зону безпеки на захоплених територіях. Після засідання у президента Зеленського було ухвалено рішення створити військові комендатури для підтримки цивільних у цій зоні. За ініціативи Києва створять і гуманітарні коридори для евакуації як у бік Росії, так і в бік України. А ще до таких зон допустять міжнародні організації, як от Червоний Хрест та ООН, чого Кремль не робив ніколи.
Важливо, що Україна воює за правилами.
І гуманітарні потреби, наявні на тій території, мають бути забезпечені. Позитивна була сьогодні доповідь також керівника Служби безпеки України.
У довгостроковій перспективі, певні військові аналітики, Україна планує створити зону безпеки у прикордонні, щоби звідти не обстрілювали Сумську область. Тоді як фахівці з Інституту вивчення війни дійшли висновків, що раптовий і приголомшливо успішний рейд на Курщині відчутно вплинув на оборонну логістику та безпеку Росії. У Кремлі дуже бояться швидкого просування нашої армії і вже риють окопи неподалік міста Льгова. А ще їм довелося призупинити рух потягів одним із білоруських напрямків. А от видання Bloomberg зазначає, операція Сил оборони у Курській області засвідчила дефіцит оборонних резервів Росії та підвищила ризик нової хвилі мобілізації до кінця року. Загалом західні оглядачі сходяться в одному. На дев'ятий день українського наступу уже стає очевидно, наскільки сильно підірвали імідж Путіна як гаранта безпеки.
Где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста!
Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один.
Медична допомога максимально близько до бійців. Українські лікарі організували своєрідну схему евакуації воїнів, про що розповіли на Курщині нашій Наталі Нагорній.
Цей стабілізаційний пункт знаходиться безпосередньо десь на Курщині і, звісно ж, ми не будемо називати його точне місце розташування. Але це передовий стабілізаційний пункт, який максимально близько до бійців. Лікарі говорять про те, що навіть настрій у їхніх поранених змінився під час цього наступу.
Зроблено таким чином, що висококваліфікована медична допомога максимально наближена до військових. Якщо раніше стабілізаційні пункти це були лише медики бригад, да, які надавали медичну допомогу, то цього разу нас об'єднали з передовою хірургічною групою.
Наскільки важкі поранені?
На даний час у нас невелика кількість поранених. Завдяки тому, що у нас була передова хірургічна група, максимальна швидкість хворі оперувалися. Жоден військовослужбовець на стабілізаційному пункті не помер. З'являються нові, нові відчуття з приводу того, що ми не відступаємо, що ми йдемо вперед, і це надихає, безумовно, людей. І є віра в те, що перемога буде швидка, більш швидка, ніж це вважалося колись. Тобто є якась нова віра.
З Курщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один.
Росіяни стягують усі свої резерви на Покровський напрямок. Про це повідомляє офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький. Тоді як на фронті за добу вже відбулося сто шістдесят п'ять бойових зіткнень, п'ятдесят вісім з яких припало саме на Покровську вісь.
За інформацією Інституту вивчення війни, росіяни тут мають незначні територіальні здобутки. Окупанти просунулися у полях на північ від Новоселівки першої та на північний захід від Желанного. Найбільше ворожих атак було поблизу Воздвиженки та Гродівки. Тисне ворог і біля Торецька. Складно також на Сіверському напрямку. Українські захисники відбивали там двадцять п'ять штурмових дій окупантів. Президент України Володимир Зеленський вже доручив посилити Покровський і Торецький напрямки. Загинула медикиня медичного батальйону «Госпітальєри» Олександра Майк Мулькевич. Це сталося напередодні у селищі Білий Колодязь. Окупанти прицільно вдарили еф пі ві-дроном по автомобілю парамедиків. У ньому перебувало троє госпітальєрок. Врятувати вдалося лише одну. Із пораненнями середнього ступеня її госпіталізували. Двоє інших парамедикинь загинули. За словами народної депутатки і командира добровольчого батальйону Яни Зінкевич, серед загиблих Олександра Мулькевич. Екіпаж відпрацьовував останній день ротації і сьогодні мав повертатися додому. Редакція Т С Н висловлює щирі співчуття родинам полеглих героїнь. Дві керовані авіабомби росіяни знову скинули на Золочів на Харківщині. Четверо людей, серед них дванадцятирічний хлопчик, дістали поранення. А у Сумах по обіді під час повітряної тривоги пролунав вибух. Наслідки уточнюються. У Павлограді, це Дніпропетровщина, сьогодні вдень після вибуху зайнялася пожежа, травм зазнав двадцятиоднорічний чоловік. Одна людина загинула, тринадцятеро дістали поранення на Херсонщині, серед травмованих дитина і бригада рятувальників. Двох людей поранили окупанти у Писарівці на Сумщині. На село скинули керовану авіабомбу. Вибухами пошкоджено понад десяток приватних осель. Упродовж доби росіяни обстріляли зо три десятки населених пунктів та завдали понад дві сотні ударів. На Донеччині двоє загиблих у Зорі та Максимільянівці. У Миколаївці під ворожий удар потрапив приватний сектор, там сімнадцять пошкоджених осель. У Часоярівській громаді понівечені дві багатоповерхівки та десяток приватних будинків. Степаногірськ на Запоріжжі ворог атакував з артилерії. У лікарні забрали двох чоловіків та двох діток. Вибуховою хвилею потрощено будинки та автівки. Також окупанти поцілили ракетою по селу Малишівка. Загалом вгатили по території регіону майже чотири сотні разів. Чи причетна Україна до підривів північних потоків? У Офісі президента заперечують участь у диверсіях на російському газогоні у Європу. Михайло Подоляк запевнив, що Київ не отримав жодної стратегічної чи тактичної переваги від вибухів. Ба більше, такий акт, за його словами, можна було здійснити тільки за наявності великих технічних і фінансових ресурсів. А такими тоді володіла лише Росія. Диверсія на північних потоках сталася у вересні дві тисячі двадцять другого року.
У свіжій статті видання Wall Street Journal із посиланням на власні джерела повідомили, нібито за спецоперацією із підриву Nord Stream стоять українські високопосадовці, що дозвіл дав нібито особисто Володимир Зеленський. Керував справою неназваний генерал, який був у безпосередньому підпорядкуванні тодішньому головкому Валерію Залужному. За даними видання, нібито був долучений і екс-розвідник Роман Червінський. Видання Wall Street Journal вказує, що для підриву задіяли яхту та екіпаж із шести людей. Зеленський в якийсь момент нібито передумав і намагався зупинити операцію, але було запізно. Напередодні низка німецьких ЗМІ повідомила, що тамтешня прокуратура видала ордер на арешт головного підозрюваного у справі інструктора із дайвінгу Володимира. Офіційний Берлін, попри пріоритетність розслідування, вже заявив, що його результати не завдадуть шкоди відносинам з Україною. Той самий ворог і ті самі союзники. У Варшаві українці і поляки провели акцію «Полум'я братерства» і спільно вшанували вояків У Ен Ер, які сто чотири роки тому пліч-о-пліч із поляками боролися проти російських загарбників. Про спільну історію та символізм події розповість кореспондентка Радіо Свободи Наталка Волосацька.
Шостий рік поспіль у Польщі відбувається акція «Полум'я братерства». Це громадська ініціатива скаутських організацій, польських харцерів і українських пластунів.
У переддень Варшавської битви вони зустрічаються на православному цвинтарі біля могил воїнів Української Народної Республіки, які пліч-опліч з поляками тисяча дев'ятсот двадцятого року боролися проти більшовиків і допомогли полякам захистити свою незалежність.
Сто і більше років тому назад, коли орда большевицька йшла на Польщу, на Європу, тоді біля польського війська станули Збройні Сили України. Ми пригадуємо минулий час, ми пригадуємо, що появився цей сам ворог, який сьогодні хоче знищити Україну, а дуже реально і Польщу, і Європу. Отже, повторюється історія. Можна і, і висновки робити. Висновки, що нам треба бути союзниками назавжди. А повня братерства – це сигнал від молодого покоління, що він не уявляє собі, щоб було інакше.
Мало е, спі- е, добрих сторінок спільної історії, так? І кожна добра сторінка є насправді цінна, тому варто, взагалі варто говорити про майбутнє і пам'ятати історію. І вже якщо пам'ятати, то пам'ятати ті такі світлі сторінки е, нашої спільної успішної боротьби.
Над могилами воїнів У Ен Ер священики відслужили панахиду, пластуни, харцери і представники посольства поклали квіти і лампадки.
Я бажаю, щоб це полум'я братерства завжди палало в наших серцях, було дороговказом на майбутнє. Разом ми можемо перемогти. Пам'ятаємо про це. Разом перемагали тоді, разом переможемо і тепер.
Третій рік поспіль у акції «Полум'я братерства» взяв участь президент Польщі Анджей Дуда, поклав вінок квітів і лампадку до пам'ятного знаку борцям за волю України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого – двадцятого.
Акції вшанування воїнів У Н Р відбуваються у різних містах Польщі. Українці та поляки спільно збираються на цвинтарях, на площах міст, щоб будувати ще міцніші, приязніші взаємини. З Варшави Наталка Волосацька, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н один плюс один.
Приковувала ланцюгом сина, щоб той не бешкетував. На Буковині жінку підозрюють у катуванні власної дитини. Десятирічного хлопчика, прикутого ціпком на подвір'ї, помітила староста села і викликала поліцію. У соцслужбі кажуть, батько родини помер, матір одна виховує шістьох дітей від трьох до п'ятнадцяти років. На обліку родина дотепер не перебувала. Додають, діти доглянуті і умови проживання хороші. Як пояснила в поліції, згодом мати сина прив'язала, щоб той не вибіг із подвір'я у село. Наразі хлопчика забрали із родини, його обстежують лікарі. Паралельно фахівці готують позов про вилучення дітей з родини. Поліція відкрила провадження за статтею «Катування». Жінці загрожує шість років позбавлення волі.
Побачила, що дитина плакала. І коли ми з ним запиталися, чи таке часто трапляється, він сказав, що мати інколи його прив'язувала. Вона сказала, що дитина така в неї гіперактивна, любить часто без дозволу піти з дому. І вона змушена була піти у магазин зайти і в аптеку за ліками. І боялася, бо недалеко став є і є річка. Не подумавши, отакий мами получився метод виховання.
Уперше від початку повномасштабного вторгнення в Одесі запрацював археологічний музей. Поки в режимі єдиної експозиції, присвяченій історії острова Зміїний, кількість експонатів обмежена, адже все найбільш цінне із музею евакуювали навесні двадцять другого року. Експозиція містить і античні артефакти, знайдені на острові, і свідчення подій сьогодення. Наукові співробітники музею зізнаються, було непросто зібрати виставку і не лише через вимушений брак експонатів, а насамперед через нестачу коштів. Утім, музей взяв участь у програмі «Спадщина. Простір для роботи» і отримав підтримку фонду «Партнерство за сильну Україну». Музейники сподіваються, що навіть після закриття виставки зможуть здійснювати нові проєкти, адже відвідувачі сумують за улюбленим музеєм.
Багато відвідувачів приходять. В античному минулому остров Зміїний мав героїчне забарвлення, тому що вважалося, що там мешкає античний герой Ахіл. Сучасні події, які відбували, відбуваються от, на Зміїному, вони стають, ну, вони починають міфологізуватися, і цей міф він починає втілюватися в предметах матеріальної культури.
Ми підтримуємо локальні інституції культури, які в часи збройної агресії є одними із осередками об'єднання громади і місця, де люди дізнаються про свою історію і мають можливість зрозуміти і більше відкрити для себе свою ідентичність.
Успіння Пресвятої Богородиці або Першу Пречисту святкують сьогодні християни східного обряду. Це тихе і світле свято, яким вшановують матір Сина Божого, Діву Марію та її відхід до Небесного Царства. Сьогодні завершується Успенський піст, тому на святковий стіл можна ставити різноманітні страви. Традиційно віряни несуть на освячення до церкви горіхи, фрукти, хліб, зерно та мед. У народі це свято ще називають обжинками. На першу пречисту у Богородиці просять здоров'я і благополуччя для своєї родини. Традиційно цього дня треба щедро обдаровувати жебраків і в жодному разі не можна лихословити. Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. І не забувайте про лайк, дзвіночок та підписку на наш канал. З вами був Сергій Моргун. Бережіть себе. Побачимось.